Від початку місяця діє новий закон, що дозволяє військовослужбовцям, які залишили свої частини чи дезертирували, добровільно повернутися до лав ЗСУ без кримінальної відповідальності. Як це працює та які можливості відкриває для військових, дізнавалися журналісти ТВА. Відтепер військовослужбовці, які раніше з різних причин залишили свої частини чи дезертирували, можуть добровільно повернутися на службу без кримінальної відповідальності. Відповідні норми було внесено до закону України про військовий обов'язок і військову службу 21 листопада. А вже 28 листопада президент України Володимир Зеленський підписав цей закон, офіційно закріпивши право на добровільне повернення.
Військовослужбовці, які добровільно повернуться на службу до 1 січня 2025 року, будуть знову отримувати всі виплати з моменту поновлення на військовій службі. Такі норми передбачені в законі про добровільне повернення на службу тих, хто вперше самовільно залишив військову частину або дезертував. Відповідний документ 28 листопада 2024 року підписав президент України Володимир Зеленський.
Відтак особи, які підпадають під його дію, зобов'язані повернутися до виконання службових обов'язків до 1 січня 2025 року. Закон передбачає чіткі умови та строки, що регулюють порядок повернення таких осіб на службу, забезпечуючи дотримання встановлених норм і процедур, розповідає речниця теруправління ДБР.
Закон встановлює, що військовослужбовці, які самовільно залишили військові частини чи місця проходження служби або дезертували до набрання чинності даним законом, мають можливість добровільно, але не пізніше 1 січня 2025 року прибути до відповідних військових частин для продовження військової служби. Командир військової частини не пізніше 72 годин з дня їх прибуття до військової частини чи місця проходження служби продовжує дію контракту, а також поновлює виплату грошового, продовольчого, речового та інших видів забезпечення.
Про ефективність нововведення може свідчити те, що лише за перші кілька днів дії нового закону майже 3000 військовослужбовців повернулися до служби після СЗЧ. Серед тих, хто вирішив скористатися цією можливістю, військовослужбовець Чернівецького підрозділу Національної гвардії України. Він залишив свою частину в складний для себе час. Зізнається, що тоді піддався емоціям і внутрішньому тиску. Проте з моменту ухвалення закону зрозумів, що це його шанс виправити ситуацію.
Що мене сколихнуло залишити підрозділ, напевно, на це було декілька причин, тому що боявся, що міг потрапити на фронт, що міг загинути. І перш Перш за все, втома, і тому так сталося, що залишив підрозділ і боявся, що можу не повернутися назад.
Боєць каже, що спершу рідні зраділи, що він повернувся додому після того, як залишив частину, відчуваючи полегшення від його присутності поруч. Але згодом і він, і родина почали ставити собі запитання, що далі, які наслідки може мати цей емоційний крок.
Спочатку, коли прийшов, рідні зраділи, але з часом побачили мій стан і почали запитувати, що буде далі, можливо, тебе посадять в тюрму, і казали, як далі з цим жити.
Зізнається, що коли дізнався про ухвалення цього закону, відчув велике полегшення. Адже це стало для нього шансом виправити ситуацію, повернутися до побратимів і почати все з чистого аркуша.
Коли я дізнався про цей закон, я видихнув з полегшенням, тому що думав, що на мені вже хрест і не знав, як далі жити.
Кожна людина має право на помилку, але головне – вчасно це зрозуміти і зробити правильний крок. Повернення стало найкращим рішенням, зауважує чоловік. Розповідає, що у війську прийняли його, як і раніше, без осуду. І тепер він може допомагати своїй країні, своїм побратимам у найважливіший і водночас надскладний час.
Хлопці, повертайтеся на службу, назад до своїх побратимів, виконувати свій обов'язок, далі служити. Ніхто вас за це не осуджує, кожна людина може зробити помилку. Головне правильно її і вчасно зрозуміти, що треба виправити ситуацію.
Боєць наголошує, що страх і вагання – природні емоції, але закликає тих, хто ще сумнівається, не зволікати. Краще зробити цей крок сьогодні, ніж шкодувати про втрачений шанс завтра. Адже це справді шанс – повернутися до побратимів, відчути їх підтримку, повагу і знову стати учасником великої спільної справи.
З цим законом появилась можливість повернутися назад на службу, далі продовжувати виконувати свої обов'язки. Командири, військовослужбовці вас підтримають у цьому і в дечому і допоможуть, і все буде добре.
Новий закон не лише відкриває двері для реабілітації, але й зміцнює моральний дух у війську. Ті, хто повертаються, приносять із собою не лише досвід, а й нову мотивацію боротися за країну. Тож для тих, хто ще розмірковує над поверненням, приклад героя нашого сюжету може стати потужним мотиватором. Помилки можна і треба виправляти. Головне – знайти у собі сили зробити перший крок. Діана Добинда, теми дня, ТВА.